Ви виїхали з України до війни і досі не привели до ладу свої документи. Або живете в одній країні, а вся ваша сім'я в Італії. Заяви деяких європейських політиків про повернення українців додому кидають в піт, правда? Спокійно не буде. Вдома ще досить довго обставини будуть нестабільні. Ще дуже багато експериментальних законів на етапі випробування. Тож сьогодні, чим далі від кордонів України, на жаль, тим, на мою думку, безпечніше. Мене звати Дмитро Магдич, я імміграційний юрист і понад 20 років допомагаю українцям оформити документи для проживання в Італії. Тут є понад 30 типів пермесо, тобто дозволів на проживання. Тож для кожного я підберу потрібний. І як свідчить практика, коли мої клієнти подають правильно заповнені документи, то пермесо отримують вже через місяць. Зауважу, що подати запит на документи для проживання в Італії можна, навіть маючи дозвіл на проживання в іншій країні. Італійський закон це дозволяє. Тож подбайте про свій запасний варіант для проживання в Італії вчасно. Пишіть мені на WhatsApp «Хочу переїхати в Італію». Номер +39 388 35 55 749. Консультація безкоштовна.